Зараз трохи прочитаю вам поезії з моєї нової збірки, яка, на жаль, не встигла потрапити до Сум через те, що вона просто ще не вийшла з друку. Називається вона, як вже пан Орест вам сказав, «Діалоги з тишею». А тиша для мене – це щось сакральне, щось надзвичайно високе, незрозуміле, незбагненне і вічне. Бо як можна називати Бога? Як можна назвати творчість, натхнення, любов? Діалог між людьми, коли тримаєшся за руки, дивишся у вічі і розумієш, що нічого важливішого не буває. Тоді, саме в цей момент, звучить тиша. Саме звучить. Бо саме вона сповнена фантастичних смислів. Години, мов пісок, і сповнені піску. Крізь пальці сіється життя за вітром. Годинник, сповнений піску, переверну і поверну час навпаки у світі. Обличчя друзів, сповнені себе, раптово зміняться і стануть, як раніше, обличчями, що сповнені небес. І я, напевне, буду зовсім інша. Босоніж просто у нічній сорочці з'являється натхнення зазвичай. Тиняється по хаті, де захоче, іде на кухню і заварювати чай, хрумтить печенею, сміється, лізе в крісло за день котом і гостями нагріте. А я встигаю лиш підписувати числа під загадковими наборами із літер. Народження музики. Ну, це якраз я писала про те, як я пишу. Це ж художники часто пишуть автопортрети. Виходить, що це щось в такому досі. Щось ледь майнуло і згасло. Тиша. Шкода, не встигла, а така прозора. Аж ось з'являється. І ніби сміливіше, з хвостом і кольорова, як учора. Дозволь поглянути на тебе, диво, іншим боком. Ну що, знайомимося? Чи підеш у руки?
Відчутні, наче дощ в обличчя звуки, то різнобарвна, незбагненна злива мелодії, якою думаю, живу, якою дихаю. Ми вже одне із райдужним потоком. Ти чуєш, відтепер одне навіки ми. Ідуть години невагомим кроком, і ранок із припухлими повіками. Цей світ чорно-білий, цей світ зрозумілий, без дихання, фальшу, тіней. Це світ ідеально горизонтальних і паралельних ліній. Та досить і миті, аби все розбити, і світ враз прибрати до рук, й, руйнуючи мури клавіатури, вивільнити звук. Лише поцілований ілюмінатор і склом розплющений ніс знають, як я люблю літати і дивитися вниз. Сонце вморозне в моїх крилах, у серці я вітер несу. В небі все те, чого я просила, а найдорожче внизу. Зими крижані скрижалі розіб'ю, без суму, без жалю, бо весна вже звучить у серці невгамовним пташиним скерцо. Поки сонце і серце гарячі, поки з крил моїх віск не плаче, поки маю я віру і вдачу, налітаюсь на всі без здачі. Я впевнена, що ви всі знаєте таку картину «Танець» Матіса. От, вона трохи навіяла. За межами ритму, руху і танцю ми всі чужі, ми всі вигнанці. Кожен по-своєму, кожен потроху, ледь відійшовши на крок від порогу.
Тільки пірнувши у магію звуків, сплівши, сплутавши долі та руки, планету цю дивну, навскіз і боком ми розганяємо з кожним кроком щоразу швидше, щоразу вище, криками розбиваючи тишу. І обертом йде земля під ногами, навколо вісі розкручена нами. Париж, скажи, ти спиш? Невже ти й справді спиш, коли на вулиці Париж? Коли весна з акордеоном на Монмартрі, як можна спати? Сон того не вартий, аби лежати в темряві мансарди та плести макраме на півбуття. Ось він, Париж, із мармуру й лаття, з тісних бістро з відбитками помади, з гаркавих голубів на балюстраді, з платанів голих, голих до безстидства, і палаючої вежі понад містом, із нотр-дамських демонів, цілунків, високих подіумів і запилених лаштунків. Ось він, Париж, сидить на підвіконні та, як і ми, п'яніє від безсоння. Львів. Тут добре і з кимось за руку сидіти в маленькій кав'ярні з вином і старим фортепіано, вбираючи запахи й звуки та видихаючи швидкість. І так просто з кимось за руку не щутися і забути, хто ти і звідки. Хтось літо не дограв на флейті пана і зник так загадково і непомітно, прим'явши трави понад берегом духмяні й мелодії в них розгубивши літні. Хтось не дограв, лишились напівзвуки, напівтони і напівбуття осіннє.
І схематичні, мов театр кабукі, слова заплуталися в павутинні. Я заблукала у струнких алеях, відкритих небу і прихованих від ока, де листя глушить метрономні кроки, та часом я й сама не знаю, де я. Де розкривається таїна існування, проста й циклічна, ніби звична мантра, що я тепер ні вчора і ні завтра, а тут і зараз. І, напевно, не востаннє. Роден, вічна весна. Ми одне, ми округле, глибинне, невпинне, ненароджене в піні, не поглинене тінню, ми одне. Початкове першопричинне, нерозлучне, космічне, одвічне й довічне, ми одне. І нема поза нами нічого, крім хіба що різця Творця та Бога. Шагал, прогулянка. Як добре, що ти є, що ти є на цій землі, що ти на оцій землі обома ногами. А я не така, як ти. З повітря я та з води ми з небом оцим на ти роками. За руки ми, я і ти. Немає страху висоти. Бажаєш іти – іди. А хочеш – тримайся міцніше й лети.
Звідси до тебе 30 тисяч слів, дві абетки сповідей і марень. Звідси до тебе дотик моїх снів, від яких прокинутися кара. Звідси до тебе мрій п'янке пиття та ні звуку звідти від тебе. Звідси до себе майже півжиття, ще й дорогу знов шукати треба. Тобі мовчалося одному серед сотень у варві столичного вокзалу. Тобі мовчалося, а в мене сходи пливли убік. І цю німу виставу дивилися десятки сірих спин. Скрутився кільцями підступний час, мов кобра. Тобі мовчалося, а дівчинка в мені читала «Отче наш» за обрієм укотре. Шахова дошка днів і ночей. Мрії та дії по різні боки. З кожного боку по кроку. З якого із кроків почнеться мій шлях? Шах. Я дівчинка на кулі, на земній. І я падаю по заданій орбіті. Політ і невагомість лиш у сні. Бо вміти падати – це значить вміти жити. Крит. Ми цілувалися із синьооким морем. Мулат пісок від ревнощів шкварчав, а серпантин сліпець блукав по горах, намацуючи вдалині причал. Обіймами, розімкненими обрій і ржаве сонце ввечері зустрічав.
Народжений тут Зевс сказав: це добре. І церковна спалахом відповіла свіча. Сім пагорбів, один із них той самий. Під ними річка в тайну глибиною. Сюди весь сивий, з босими ногами прийшов апостол якось з новиною. У місто, що засноване братами, де повно загадок богів і чародіїв, де є сім пагорбів, а з них один той самий. О ні, не Авентин, не Рим, а Київ. Мовчиш? Тоді мовчатимемо разом. Хай янголи злітаються, і час хай розсипає ночі стрази, і крізь призму їхні дивиться на нас. Вслухаючись у таємничу тишу, ми одне одного і світ почуємо крізь це безсоння віще, допоки місто гостроверхе спить. Остання буде молитва, а тут вірш називається «Молитва Жанни». У мої 16 неповні ти послав мені, Боже, бажання, молитовно невиліковне, Орлеан, перемога, Жанна. Маю віру, харизму і впертість, щоб монархам шах ставити махом. Та боюся, о ні, не смерті, а чужого, чужого страху. Де ми? Навіщо ми? І хто ми?
Свідомість звикла до більма. Вигнанцем вмер Овідій у томах, над Моцартом хреста нема. Як важко жить у зламі мови, коли в історії розрив. Це знав і той, хто якось словом в спіраль галактики скрутив. Замість неба стеля 2,70, замість мрій 48 робочих тижнів. А 3000 знаків, що треба набрати, це 2 гривні рядок, без розмови з Всевишнім. 7:00 рівно, і день починається знов. Сотня Цельсія – чашка розчинної кави. 38 – хвороба. Двоє – любов. 90 – життя перебуте на славу. Цунамі звуків, коловерті площ, мілизни звалищ, рифи хмарочосів, Харибда міста безкінечна вздовж і впоперек невиміряна досі. Тут Босх і Кафка – ультрареалісти, а формула часу – квадрат утоми. Тут дні минають без повітря й змісту. І тут я маю бути як удома. Стривай, ці небеса іще говорять, хоч і розкраєні неоном на шматки, ще трохи чути янгольського хору прозорі звуки, невловимі, нетривкі, неначе скло від подиху тьмяніє й на долю миті розділяє світ на там і тут. Футуристичний Київ, мою кімнату і небес політ.
Руки розкинув, і небо в обіймах. Тепле, вологе, майже осіннє. Часу нема. Тільки десь невпинно відстукує серце й мовчить годинник. Моє ліжко – центр Всесвіту. На цю тему світську бесіду щоранку проводить мій кіт. Але вечір і кіт спить на своєму центрі Всесвіту. А я тихо веду бесіду з собою, папером, Всесвітом. І розмова виходить не світська, бо не знаю я, як моя кицька, де центр Всесвіту. Ніч у спідниці стразами розшитій дивилися у люстерка річок. Аж раптом якось місяця гачок подолом зачепила, і той ж миті розсипалися по всьому світі зірки, казки та полум'я свічок. Заплющивши очі, скрутившись клубочком, заснув жовтокрилий день у куточку. Ніч задула місяця свічку і снів оберемок підклала у пічку. Світ спить увесь, лиш я безсонна, піснями вагітна, віршами повна. Клімт. Поцілунок. Розсипаний бісер Всесвіту, мозаїка форм розхристаних.
Надихатись кольору престо. І знову дивитися звіддалі. Заряд першовибуху вперто тримає, тримає малюнок. В самісінький епіцентр вгвинтив деміург поцілунок. У погодинному, щоденному бутті, розкривши небу серце і долоні, ти часом чуєш звук прозорих дзвонів у сивій, неосяжній висоті. І так стає спокійно і безмежно, наповнено і тихо, мов у вічі вдивляється хтось мудрий та одвічний, тримаючи за руку обережно.